Тесла тройка, американка, мінімальні пошкодження. Він код додам в опис до відео. Кінець двадцять другого року. Dual Motor, Long Range, повний автопілот, п'ять зовнішніх камер, парктроніки передні, парктроніки задні, нова зимова гума, панорама. В машинки пробігу двадцять три тисячі кілометрів. Салон новий, кермо нове, без пошкоджень. Ось такий чудовий апарат. Ціна буде в описі. Всім гарного дня!